Завжди побудувала основу і з неї буду моделювати.
Ось таку сукню, яку замовили.
Для цієї сукні зразу робимо горловинку. Ось вона у мене отакої форми. Для цього я заміряла відстань на замовниці. Вона у мене знизу тринадцять. І ось тут буде просто розрізано, і тут скріплено блискучою детальку, деталькою. І далі така горловиночка. Тепер моделюю ось оцю лінію. Вона в мене йде якраз до низу декольте і плавненько вбік. Для цього ось тут розрізаємо і закриваємо нагрудну виточку. Закрили. Тут у нас вона розкрилася. Оце також завернемо. І оцю деталь зрізаємо. І оцю. Відрізали. Оце зараз завернемо. Тепер у нас по моделі ось так вирізана пройма. Вирізаю. Обов'язково дотримується дольової лінії, яка буде паралельна кромці при розкрої. І тут у мене на зав'язки, так що далі продовжу полосочку. Цю деталь зараз отак, оцю кокеточку сколимо. Спиночка у нас відкрита. Пройми продовжуємо ось отак лінію. І оце лишнє відрізаємо. Спиночка в мене готова. І ось у нас викрійка ліфа готова. Тут можна зробити замість виточки зборочку. Спідничку крою зразу на тканині. Тут прямий угол обов'язково, кутик. Тут, як я вчила вже, як це спідничка не по косій, по дольовій. І ось тут лінію ми можемо малювати як завгодно. <clears throat> Я вибрала, зразу думала так, тоді вирішила трішки ширше. Відклала довжину від, від талії. Тут сто одинадцять. І тут зразу зменшую сантиметрів на два і плавненько схожу, схожу ось сюди на нет, на сто одинадцять, бо тут по косій все рівно воно витягнеться, тому зрізаю зразу. І буду вирізати. Але у мене з одного боку розріз. Ось я його малювала. І обов'язково уважно прослідкувати, щоб він був на тій нозі, на який задумано. Ну, в мене буде він зліва, тому верхній слой вирізаю вірно, а нижній вже буду вирізати розріз.
Спідницю кроєм аналогічно переду, але з таким хвостом чи жабо.